Сидять дівчульки в курнику. Да. На вулиці гарно. Сніжок іде. Не можу сказати, що всім добрий ранок, бо він сьогодні не дуже добрий для нас, українців. У зв'язку з обстрілами дуже багато руйнувань. Але ми з цим нічого не можемо зробити, поки є такий сусід. Дуже гарно на вулиці. Вчора сракопад був, а сьогодні вже засипало снігом. Ковалинька. А який індик гарний. Красотун. Красотун. Бурбончик. Замітає сніжком. Я вийшла сюди, і вони вийшли за мною.
Там тепло у них. Вони в основному сидять в курнику, бо тут холодно і, і сніг іде. Прибрала зараз одну, там не несеться вона. Треба старих курей трохи прибирати вже. То дивимося, яка несеться, та остається, яка не несеться, та йде на забій. <coughs> Да. Подобається мені нам за ними спостерігати. Диви, як б'є за їжу. Але нічого, живуть разом. І все добре. Що, дорогі мої, тримайтеся. Да, у нас теж ніч була не дуже весела. Але як є. Майже ніч не спали. Але всі живі і здорові, окрім других людей. Тому не дуже настрій, хоча і дуже гарно на вулиці. Була давно така зима. Ой ти Боже, як ти співаєш. Командир. Командир. <laughs> Ну, як надувся. Красотун. Красотун. Що?
Засипало снігом, воно як кіцька ходить в туалет. Розгребла сніг. <laughs> Люська. Розгребла сніг, бігом загорнула. Мело майже півдня. Воно так гарно намело. Везде кучугури. Куколка, я туди не йду. Світла у нас немає поки. Що? Ні, ти не йдеш. Посидь там. Ой, який у нас красень. Гуляють тут. А де ще дівчуль забули? Гарний цей бурбон. Не знаю, як дівчата будуть сидіти. Але із-за них ми не можемо двері закрити, бо вони в ту дирку не пролізуть, то ми зробили з покривала. Вирізали отаку дирку. Да, дівчата, ну, розходьтеся. Вирізали таку дирочку. О, і вони всі тут. Ой, це воно валяється, хочу подивитися, скільки у них градусів. І хоча дирка відкрита, але ви бачите, десять градусів тепла у них. Самі себе гріють. Їх тут величенько. Вон уже яйце, ще не одне. А ну йди.
Півник. Щось такий скукожений змерз, мабуть. Щось воно не хоче фокусуватися. Горобці просто задовбують. Треба чоловіку сказати, щоб він сюди не насипав їсти. Хай їдять в бункері. Там. О, він їм ще і тут відкрив. Може, ванну треба зробити пилову. Да. Вигулу їм мало. Але все одно, <clears throat> хоч і мало, але бачите, вони погрітися можуть, у них є де тепло. Я ж говорю, зробили йому таку дірочку, щоб вони могли заходити і виходити, і менш з покривала, менш холоду випускали. Ще й вентиляція там є, щоб циркулювало. Гарнюні бурбончики мені подобається. Дай Бог, щоб всі до весни були живі, здорові. А це наш хлопчик. А ну, не нахохолися, ні? Зроби так. О. Переговори. Смішний такий, поговорили називається. Снігу намело, звісно, добряче у нас. Люсіндра. Вже в хату, мабуть, хочуть.
Намело добре снігу. А як у вас? Гарно, красиво. Але для мене, звісно, це вавт. <clears throat> Чого? Бо з ногами проблема. І мені не дуже, дуже складно ходити по таких доріжках. Це добре, чоловік зі мною. І він зараз порається по господарству. А мені, звісно, краще <laughs> вийшла на качельку, сіла і майже всі проблеми. Люсю вигуляла, куклу вигуляли, да? Тігрулька. Да, гарно все. Снігу, звісно, я говорю, наваляло добре. Це у нас висять пір'я сушу. Вони останні це пір'я е, наволочки отак, бо було дуже складно скупти гусей. То я брала прямо мокре пір'я, мочила, скубла добре, отак в наволочки складаю, винесла, воно зараз вимерзне, а потім по-, під, підвішу там, де конвектор в кухні, і вони висохнуть, і треба знайти покупця. У мене там хватає, я ще, звісно, не зважувала. І продати його. Це я так планую продати його. Три мішки, скільки його там, боже, більше шістдесяти штук я. Але ж воно легесеньке і три мішки вийшло таких невеликих, по двадцять п'ять кілограм, по-моєму, там мішки з-під комбікорма. То ми туди складали, кажу, треба переважити, хоч поняття мати, скільки там кілограмів, бо воно ж легесеньке-легесеньке. І шукати, куди його можна збути. Можливо, ви знаєте якийсь номер телефону, який можна по пошті відправити і продати пір'я гусине сіре. А взагалі гарно, дуже гарно. На вулиці дуже гарно. Але не можу зараз вам показати всю красу. Треба другі якусь обувку одіти і пройтися по вулиці, туди до річки. Показати, яка краса у нас зараз. Дуже гарно. Але і сніг вон понавалювали, я ж говорю, що кучугури цілі. Що вам ще сказати? Дуже гарно. Єдине погано, що сусіди такі у нас тварюки. А так, все добре, все переживемо і все буде у нас добре.
Сьогодні чоловік два рази прибирав. Сніг почищений, кучугури навалені. Гарно. Коло двору. <clears throat> Да, хотіла вам показати доріжки пройти, але я не пройду. Тут ніхто не чистив. Так, до колодязя. І колія тільки одна стоїть, це сусід чоловіка з магазину підвозив. І ніхто не чистив. Ну, по такій дорозі я точно не піду до річки. Люсіндра. Люсічка вийшла наша. Да. Можливо, почистять так. Пройдусь, вам покажу нашу красу на вулиці. О, у нас топиться в хліву вже. Ну що, значить, не повезло. Значить, до следующего відео. Таке маленьке, коротеньке. Маленький обзорчик був. Ой, люблю село. Всім доброго часу. В новому році вас вітаю. Дякуючи Богу, всі живі, здорові. Снігом трохи завітає. Пахне село, топлять пічі, грубки. Хтось щось готує, з печі все одно потягом воно вітру розносить по селу і дуже приємний такий запах. Звісно, люблю зиму, але не в цей час. Буде такий маленький обзор сьогоднішнього дня. Вітер так завиває, що аж ганок там затрусило. Гуси гуляють. Руки замерзли. Хоча я не одіта, так, вискочила. О. Всім тихого дня. До зустрічі.